Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання $0». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин! Моторошне! Представниця президента в парламенті Ірина Луценко застукала Володимира Зеленського біля труни Петра Порошенка. Здавалося б, до чого тут російська пропаганда?
Хочу декілька слів сказати про Зеленського. Він є російським пропагандистом. Він отримав 35 мільйонів рублів від Міністерства культури Росії за пропагандистський фільм, який він знімав про похорони Порошенка.
Отже, завдяки виступу пані Луценко ми нарешті дізналися, хто в Україні головний ретранслятор російської пропаганди. І це сама Ірина Луценко. Бо стверджувати, що Зеленський знімав фільм про похорон Порошенка, може лише людина, яка вірить російському телебаченню. Я що, справді захищаю Зеленського?
Кандидат Зеленский объявил о том, что он кандидат в новогоднюю ночь, похоронил украинского президента. Смотрите.
Какое горе. Неоценимая утрата для всей нашей политики.
Отже, російська пропагандистка Скабєєва, російські зливні бачки та Ірина Луценко називають фільмом про похорон Порошенка, випущений у вересні минулого року, трейлер серіалу «Слуга народу».
Рано!
І цей фільм не фінансувало Міністерство культури Росії, як говорить Ірина Луценко. І в цьому відео персонаж Зеленського стоїть над труною якогось абстрактного політика і аж ніяк не конкретно Петра Порошенка.
Лучше о нем скажут его дела. Это дело о присвоении 20 миллионов из государственной казны. Янтарное дело. Дело о крышевании игорного бизнеса.
В Україні є ціле міністерство з протистояння російській пропаганді, заблоковані соцмережі, заборонена трансляція російських каналів. Але все одно представниця президента у парламенті та дружина генерального прокурора отримує інформацію про події в Україні з російських пропагандистських ЗМІ. Саме так Ірина Луценко прокоментувала власну помилку, але не про Зеленського і похорон Порошенка. Просто днями вона вийшла на парламентську трибуну і почала доповідати не про той закон, який розглядали.
Бляха. Вибачте, будь ласка, зараз візьму матеріали. Вибачте, будь ласка.
І якби ми користувалися російськими джерелами, то заявили б зараз, що пані Луценко брудно лаялася на парламентській трибуні.
Ира Конституция – это спикер Парубий жене генпрокурора Луценко. Она перепутала доклады и не постеснялась выругаться.
Але ми провели ніч без сну, передивляючись це відео та слухаючи на повторі слова Ірини Луценко, і впевнено можемо заявити: російські пропагандисти брешуть. Вона не сказала б, а використала лагідний евфемізм «бляха-муха». Я що, справді захищаю Ірину Луценко?
Бляха-муха.
Непристойне.
Нецензурне протистояння, матюкливі бої.
ТСН зняли сюжет про пекло обсценного неймінгу, пандемію синдрому Туретта та цунамі копролалії.
На Київщині нібито сваряться два села – Гребені і Юшки. Гребеням дві перші літери замальовують, а Юшкам навпаки домальовують.
Отже, два села на Київщині постраждали від такого страшного явища, як писемність.
Назву рідного села справді невідомі час до часу скорочують до непристойної.
До чого такого непристойного можна скоротити гребені? Гребені, ебені, бені, ені?
Ні.
Погоджуюсь, Олег Ляшко, це справді непристойно.
Дуже непристойно. Так що ці назви ми навіть не можемо озвучити в новинах.
Не можуть озвучити, але цим сюжетом змушують вас матюкатись подумки. А якщо ви так і не склали в голові ці слова, не хвилюйтесь, вам все покажуть.
Селище Гребені. Тут постійно хтось зафарбовує перші дві літери у назві села.
Мало хто знає, але якщо закрити в слові гребені літери Г та Р, то залишиться слово ебені. І це не матюк, а частина назви 3-кілометрової гори в Альпах.
Під підозру потрапили жителі селища Юшки. Начебто їм жителі Гребенів дописували сюди літери Х та У, за що жителі Юшок і помстилися.
Відверто кажучи, літери Х та У навіть рятують ситуацію. Без Х і У – це знак, за який соромно всьому селу. А з Х та У – це просто облуплена дошка з сороміцьким написом.
Це протистояння вже порівнюють із війнами Монтеккі і Капулетті.
Порошенка та Тимошенко, лівих та правих, Марвел та DC, шиїтів та сунітів, Пепсі та Кока-Коли, Амазон та Нетфлікс, долара та євро, дизелів та
Досить тупих аналогій!
Ясі і Саші! Ой, ти чіпиться від мене. Ай, ззаду!
Обідно було за те, що чого щось хороше не можна написати, а погане зразу.
Жіночко, табличка надто мала, щоб написати «Гребені – найкраще село світу, в якому проживають добрі люди».
Те, що їм хтось додає префікс «ху», юшківців приголомшує.
Боже, ну це хто це таке сказав? Юшки як юшки.
Село Юшки не варто недооцінювати. Вони знають, що світ – це матриця і чекають дзвінка. Інакше навіщо їм на вулиці той телефон-автомат?
Ми дружимо, не воюємо. Ви що? Які де в нас концерти, де які храми?
Єдині музиканти, яким заборонено виступати у селі Юшки, це британський рок-гурт The Who.
Пів села Гребенів – це бувші Юшківці. Як ми можемо воювати своїми? І Гребені і Юшки постійно це от так от.
Отже, Гребені і Юшки – це одне ціле. Значить, всі ці замальовки та домальовки – зусилля третьої сторони.
Якось навіть спіймали заїжджу хуліганку з фарбою, але карати її не стали.
Ворожий агент таємничої третьої сили, могутньої організації, яка зіштовхує лобами Гребені та Юшки. Хто вони? Чорні філологи?
Ці назви ми навіть не можемо озвучити в новинах.
Завдяки Google Maps ми провели власне розслідування. Подивіться на назви сіл, розташованих довкола Гребенів та Юшків.
Пані Карча, зікрачі, великі пріцьки та онацьки. Чи не здається вам, що хтось намагається відволікти нашу увагу?
Від чого?
Від того, що Саша Чистова замислено подивилася вдалечінь, тримаючи стакан в лівій руці.
Минулого випуску я обіцяла почухати голову за коментар зі словом «кібергетьман» під відео з нашим випуском на Ютубі. Сказала – роблю. Випадковим чином ми обрали серед коментаторів переможця. Ним виявився нікому невідомий хлопець Руслан. Вітаю, Руслане!
Дякую. Завжди мріяв потрапити на телебачення.
Другорядне ніяке і не страшне. Російську телеведучу та відеоблогерку Анастасію Івлєєву не пустили до України.
Ти впевнений, що це комусь цікаво?
Українська правда каже, що це важлива новина, значить, так воно і є. Ось дивіться, Супрун відсторонили, а Івлєєву не пустили. Це одна з двох найголовніших новин того дня в Україні. Івлєєвій на 3 роки заборонили в'їзд, бо вона відвідувала Крим, куди прибула з території Росії. А це заборонено українським законодавством.
Тепер Анастасія нарешті знає, що вирок – це 3 роки, а не 15 сантиметрів.
Свята корова, ну коли вони нарешті зрозуміють, не треба пхатися в Україну, якщо ви порушили українське законодавство.
Чому вони це роблять? Може, вони думають, що в Україні закони однакові не для всіх?
З іншого боку, завдяки цій новині ми дізналися, що у Івлєєвої 10 мільйонів підписників в Інстаграмі.
І може, українським прикордонникам просто стало цікаво, скільки лайків набере фото Івлєєвої у галереї нев'їзних осіб.
І у нас є відео, як Анастасія Івлєєва їде геть з України.
Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дойти. Не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить.
Дякую. Тепер під час невимушеного спілкування з друзями я більше не зможу сказати, хто-хто, Івлєєва, а хто це така?
До речі, у свіжому випуску інтерв'ю до
Підписуйтесь на телебачення Торонто в Інстаграмі та Телеграмі.
Хворобливе Юлія Тимошенко очолила рух опору здоровому глузду та Уляні Супрун.
Нам прислали іноземного міністра охорони здоров'я, у нас це попробувати. А не можуть вони спочатку поставити експеримент в своїх країнах?
Всі ми помремо.
Ми всі помрем, ми всі помрем, я знаю точно, усі помрем у цьому році.
Так, ми справді всі колись помремо, але хтось точно помре раніше, ніж потрібно, якщо не будемо реформувати нашу систему охорони здоров'я. І реформою зараз займається Уляна Супрун. Давайте одразу розкриємо карти.
Ми підтримуємо Уляну Супрун. Це позиція нашої редакції, яку ми не приховуємо. І нам серйозно не вдається зрозуміти, за що її так ненавидить половина українських політиків.
Це доктор смерть.
Недоминистр здравоохранения.
Вона займається системним знищенням українців.
Это не реформа, а медицинский геноцид.
Доктора смерть! І коли у нас міністр охорони здоров'я спущений нам з якраз цього НЛО.
Медична реформа від Супрун до сраки.
Тяжело с работать.
Саме тому ми запросили до студії експерта з ненависті до Уляни Супрун Анатолія Остапенка. Він дуже адекватна людина. Я вам не заважаю?
Ні, я якраз закінчив експеримент зі встановлення впливу виделок на організм людини.
І як результати?
Виделка викликає в організмі людини біль, тому я не рекомендую людям використовувати їх. Але якщо хочете розібратися у думках Юлії Тимошенко, виделка то є дуже помічне.
І коли ми розібралися ще, що це за реформа охорони здоров'я, я можу вам сказати, рідка людина виживе після таких реформ.
Серйозно? Тільки рідка, тобто рідка людина здатна пережити ці реформи?
Так, тому я наполегливо рекомендую пити якомога більше води, хоча б 15-20 літрів на добу, щоб перейти у рідкий агрегатний стан. Станете калюжею води, більше не хворітимете.
Також у них плани є по селу про забезпечення села телемедициною. Я хочу просто запитати, для кого це?
А що не так з телемедициною? Можливо, Тимошенко переплутала сучасну телемедицину з тією, якою користувалися ще у 80-х, ну коли перед телевізором ставили банку з водою, щоб зарядити.
Так, Тимошенко може зарядити будь-яку банку води.
І вода стане цілющою?
Ні, але її можна вилити на карбід і буде
Так і що все ж таки не так з телемедициною, пані Тимошенко?
А в далекому селі хвора і літня людина мусить з кишені витягнути гаджет, бажано там айфон чи айпад, і мусить ця літня людина по скайпу зв'язатися зі своїм лікарем.
Правда?
Так, і в законі прямо написано лише айфоном через скайп, бо від Xiaomi через WhatsApp у пацієнта може відпасти пісюн.
Яся!
Насправді телемедицина не означає, що бабця у селі має зв'язуватись скайпом з лікарем та показувати, де саме болить. Це можливість для сільського фельдшера зв'язатись з лікарями у великих містах і порадитись з тими, хто має вищу кваліфікацію та досвід. Тобто телемедицина – це система для консультації лікарів.
Скажіть мені, будь ласка, в районних лікарнях у нас багато людей скайпом вміють користатись?
Ну звідки людям з села знати, що таке скайп? Гній, картопля та корови. Не треба чекати від людей з села більше, ніж вони можуть.
Але ж це віледжизм і кантрі-шеймінг. Ви і Юлія Тимошенко Принижуєте людей з села за географічною ознакою.
Тому я й підтримую Юлію Тимошенко. Вона краще за людей з села знає їхні можливості.
І мусить людина в селі розповісти лікарю в центрі, що в принципі болить. Ну так, поставити собі діагноз, а лікар по скайпу розкаже, як лікуватися.
І не лише розказати лікарю, а й показати.
Але ж всім відомо, що якщо людина в Україні буде показувати частини свого тіла на веб-камеру, то дуже скоро за нею приїде поліція або СБУ. Тож така система телемедицини не може працювати.
А швидка допомога? Хто-небудь вже намагався викликати швидку допомогу сьогодні?
Та вже думаю викликати, якщо чесно.
Так, потрібна швидка допомога команди ненависників Уляни Супрун.
Те, що вона накоїла з охорони здоров'я, інакше медичним геноцидом назвати неможливо.
Юрій Бойко такий витівник, завдяки йому ми отримали черговий геноцид. Тарифний геноцид вже не в моді, в трендах медичний геноцид.
Чекаємо ще на будівельний геноцид, космічний геноцид і геноцид зі смаком лимону.
Уляна, навірно, коли писала цей пост у Фейсбуці, чи де вона писала, то вона якраз була під цим канабісом, а можливо, під чимось сильнішим.
Це Олег Ляшко на телеканалі номер 112, який пов'язують з кумом Путіна Віктором Медведчуком.
А я вірю Ляшку, бо він захищає нас від наркоманів. Це ж він не просто так сказав, це він критикує Супрун за підтримку легалізації медичної марихуани.
Яка допомагає, наприклад, хворим на рак пережити біль.
Але ж...
Олег Ляшко не любить, коли українцям не боляче.
Бо Олег Ляшко сам по собі і є біль.
Безумовно.
Весь украинский народ имеет к ней большой антирейтинг.
А тут ми бачимо ще одну бійчиню у війні проти Супрун – Тетяну Бахтєєву з опозиційного блоку, яка на додачу до медичного влаштовує нам ще й лінгвістичний геноцид.
А мені подобається і геноцид.
Формулювання «народ имеет к ней большой антирейтинг» – це ж практично примусова лоботомія.
І що тут страшного? Люблю запах ранкової лоботомії. Я от живу після лоботомії і нічого, навіть на вибори піду голосувати за тих, хто проти Уляни Супрун.
Для кого ця реформа медична? І чому на нас ставлять експерименти?
Реформа охорони здоров'я проводиться для таких, як Толік, щоб у них не боліла голівонька від маячні з телевізора. Але ж якщо зробити реформу, то в пані Тимошенко, Олега Ляшка та опозиційного блоку, які виступають проти реформи, зникне маленька частка хворобливого електорату, звиклого до щоденної лоботомії, гомеопатії та лікування молитвою.
О, а ще ж не пізно Дмитру Гнапу кинути гроші на висування в президенти.
Це початок справжнього сюжету новин на полтавському телеканалі «Місто».
А це пам'ятник свині.
А це сценарій нашого шоу.
А це пам'ятник свині.
А це Ярослава Кравченко.
А це пам'ятник свині.
А це стіл.
А це пам'ятник свині.
А це реклама телеграму та інстаграму телебачення Торонто.
А це пам'ятник свині.
А це ангіна в колбі.
А це пам'ятник свині.
А це Толік.
А це пам'ятник свині.
А це електрична губка.
А це пам'ятник свині.
А це...
Я навіть не знаю.
А це пам'ятник свині.
А це збільшений у 80 тисяч разів вірус герпесу.
А це пам'ятник свині.
А це з'їзд партії Сергія Капліна.
А це пам'ятник свині.
А це коліно Януковича. А це коліно його дружини. А це у них секс.
А це пам'ятник свині.
А це пам'ятник свині.
Знаходиться він на території аграрної академії.
І добре, що це не сюжет про пам'ятник на території кафедри гінекології.
Композиція складається з свині та фігур двох маленьких пастушків – хлопчика і дівчинки у національному вбранні.
Діти щасливі у передчутті свіжини.
Спочатку планували зробити двох ангелів, які несуть свиню. Однак ця ідея не сподобалася священнослужителям, тому ангелів замінили дітьми.
Бо священнослужителі полюбляють заміняти щось дітьми.
На пам'ятнику викарбуваний напис «Одвічній годувальниці українського народу».
Що за одвічна годувальниця українського народу? Ніби свиня сама підписалася нас годувати. Це як сказати, що норка – берегиня фешн-індустрії.
Микола Опара говорить, саме ця тварина неодноразово рятувала наш народ від голодної смерті. Але кожен рік популяція цих тварин на Полтавщині зменшується.
Можливо, популяція свиней зменшується через те, що вона рятує наш народ від голодної смерті?
В аграрній академії студенти шанують цих тварин і мають свою традицію, що пов'язана з цим пам'ятником.
Треба поцілувати у писок свинку, понімаєте, тоді вдача буде.
Якщо людина соромиться згадувати свій перший поцілунок, скоріше за все, вона випускник Полтавської аграрної академії.
А це пам'ятник свині.
А це обіцянка поцілувати свиню. Якщо ви напишете в коментарях під нашим відео на Ютубі слова «Яся, поцілуй свиню». Вам здається, що почухати голову одному Руслану після 2000 коментарів зі словом «кібергетьман» це якось мало? Ви маєте рацію. Тому я почухала 2000 голів.
Ми звертаємось до Володимира Зеленського. Пане Володимире, якщо вас тримають в заручниках, подайте нам знак, запустивши ще один челендж.
Чи хоча б флешмоб?
Назови свое имя, какая у тебя зарплата, стипендия или пенсия. В общем, все то, что делает тебя клоуном.
Флешмоби та челенджі Зеленського – це як мультик суперкнига. Ніби і мультик, але дуже бісить.
Предлагаю вам флешмоб. Поддержите наш челлендж.
Може, вже час запустити челендж «Досить вже цих челенджів челендж»?
А мені подобаються челенджі Зеленського, особливо ті, де він балотується в президенти, а твоє завдання – почистити стрічку Фейсбуку.
Лопата челлендж. Приєднуйтесь до нашого челенджа.
Або ще оце його челендж прикольний, де треба прочитати президентську програму Зеленського, подивитись його рейтинги і вмовити себе не емігрувати.
Я програв.
Классная у нас страна.
Просыпайтесь, пора тренироваться.
Якщо б Зеленський був роздавачем квестів у РПГ грі, то в нагороду за кожне виконане завдання гравець би отримував мінус 5 до репутації.
Поэтому предлагаем вам такой флешмоб.
Сподіваюсь, якщо Зеленський все ж таки стане президентом, то він не перейде від челенджів до розіграшу Донбасу за лайк та підписку в Інстаграм.
Ага.
А поки що можете пограти в челендж «Знайди рекламу, в якій ще не знявся лис із 95-го кварталу». Неймовірне! Дитячі поліклініки примушують бути дружніми до батьків із дітьми у візочках.
Недружні поліклініки. Сьогодні суд зобов'язав дві столичні амбулаторії облаштувати майданчики для дитячих візочків.
Це ж жах! Батьки чомусь собі надумали, що в амбулаторіях мають бути пристосовані майданчики, де можна спокійно лишити дитячий візочок.
Всім же відомо, що поліклініки створені для кенгуру, які будуть приносити немовлят з собою в сумці. Хто ж знав, що ними будуть користуватися батьки з візочками?
Це відео зняли мами в амбулаторії Голосіївського району. Їм не дозволяють заходити всередину з візочками.
Дитячі поліклініки обурені, що до них приходять мами з візочками.
Ага, бісить, коли ти працюєш дитячим лікарем, а до тебе на роботу приходить мама з немовлям.
У дитячій поліклініці, де немає місця для візочків, є місце для торгівлі ковбасою. Ці кадри ТСН знімала рік тому.
Я от беру ось таке нежирне.
Може, батькам почати возити в поліклініку своїх дітей не у візках, а в ковбасі?
Хоча можна вбити двох зайців одночасно, торгувати ковбасою з дитячих візочків.
Сьогодні головний лікар зустрічає нас на ганку, дивиться відео.
Ну, це чисто провокація.
Точно провокація. Впевнений, що київська влада, яка відповідає за комунальні заклади охорони здоров'я, теж так вважає.
Сьогодні матусі просять місце для візочків, а завтра що? Автомобілісти попросять парковки для своїх авто?
Натомість демонструє, у них в холі сьогодні стоїть коляска. Тобто тепер ви дозволяєте?
Я не тепер дозволяю, воно завжди дозволяло.
Воно завжди дозволялося.
Мабуть, тому батьки пішли до суду вимагати дозволити те, що і так було дозволене.
Здається, у них просто забагато вільного часу.
От ходять тут зі своїми дитячими візочками і тільки й шукають нагоди посваритися.
Візочок вдалося поставити в холі зі скандалом.
Посварилася. Я не знаю, хто це був, але він заборонив мені коляску, візочок ставити всередині.
Я не знаю, хто це був, але він заборонив. Це просто гімн українських медичних установ.
Сподіваюсь, це не продавчиня ковбаси заборонила.
І без неї завжди знайдеться головний лікар чи старша медсестра, які вважають, що відвідувачі лікарень та поліклінік – це випадкові гості на їхньому святі життя. Тому вони можуть заборонити дитячі візки чи змусять вас купувати бахіли для ходіння коридорами.
Але ж Уляна Супрун заявила, що змушувати відвідувачів купувати бахіли – це незаконно.
Носити бахіли у лікарнях не потрібно. Жоден офіційний документ в Україні не зобов'язує пацієнтів або відвідувачів їх одягати.
Ага, а ще вона заявила, що забороняти батькам заходити до поліклініки з дитячими візками – це теж незаконно.
І
Що і? Типу лікарі не дивляться телевізор, в якому вже 2 роки їм розказують, що Супрун – це доктор смерть.
пропоную такий експеримент. Якщо у вашій поліклініці забороняють дитячі візочки,
Або змушують носити бахіли,
або прописують гомеопатію,
чи ставлять діагноз вегетосудинна дистонія.
чи дисбактеріоз.
Тихенько спитайте у таких лікарів, що вони думають про Уляну Супрун. Вони точно будуть проти її реформи.
Цивілізовано заїхати до амбулаторії неможливо ні на дитячому, ні на інвалідному візочку. Головний лікар не згодна.
То, що стосується дітей-інвалідів, взагалі воно, розумієте, тут навіть не обговорюється. Є пандус у нас.
І як цій головній лікарці вдається говорити «є пандус у нас» і одночасно посилати?
Але така доброзичлива не одна вона.
Для людей з особливими потребами у нас все передбачено. Там прямо в ліфт є пандус. Сходіть, подивіться.
Аж цікаво стало.
Пандус веде до головного входу, який зачинений для відвідувачів. Завгосп каже, треба йти на додатковий вхід, але на півдорозі кидає свою екскурсію і тікає.
Діма, тобі подобаються квест-кімнати?
Та я в них живу. Спробуй на візку дістатись будь-куди.
Зараз інвалідів немає. У мене з собою навіть ключів немає.
Людей з інвалідністю немає, зате є завгосп з мудильністю.
Східцями неможливо затягти візок, а пандус упирається в двері, які зачинені навмисно.
Кажу, я приїхала з візочком, будь ласка, відчиніть, щоб я заїхала всередину. Ні, кажуть, то це для тих, хто вообще.
Для тих, хто вообще.
Так у медичних закладах називають доступність.
Не хочу я грошей, відомим не буду, не присягнуся щурам. А хочу тільки, щоб добрі люди підписались на наш Інстаграм і Телеграм.
І телеграм. І не кричи.
Добре.
Терміново ми перериваємо наш випуск для надзвичайних новин.
Сьогодні я вирішив розпочати свій огляд надзвичайних подій із розваг.
Йдеться про стародавню журналістську розвагу використання пісні Джо Кокера «You Can Leave Your Hat On» у сюжетах про стриптиз-бари. Її більше разів пхали в такі сюжети, ніж танцювали під неї стриптиз.
Це один із столичних стриптиз-клубів у самому центрі Подолу. І окрім відвертих танців, тут донедавна люб'язні дівчата, звісно, за додаткову плату, ставали ще розкутішими.
Відчуваєте, як ведучий одночасно передає і захват, і несхвалення рівнем розкутості дівчат. Така майстерність набувається тільки довгою працею в кримінальних новинах.
Які ви ще надавали послуги?
Надавала послуги еротичного масажу та доводила чоловіків до кінця.
І тут глядачам залишили простір для уяви. До якого кінця вона доводила чоловіків? До летального?
Доводила чоловіків до кінця.
Таке враження, що і сам ведучий у цьому сюжеті дуже довго намагається довести глядачів до кінця. Тим більше, що, мабуть, для збереження інтриги журналісти вирізали з оперативного відео слово «мастурбація».
Доводила чоловіків мастурбацією до До кінця.
Журналісти справді вирізали слово «мастурбація»?
Так, вони справді вирізали слово «мастурбація».
А навіщо вони вирізали слово «мастурбація»?
Не знаю, не бачу нічого поганого в слові «мастурбація».
Та й в самій мастурбації.
Ви ж це потім виріжете?
Ні.
Та ведучому мало тріумфу над незаконним хенджобом. Він прагне змусити людей повноцінно уявити масштаб спецоперації.
А тепер уявіть картину. Розійшлись усі по спеціальних кабінках, аж раптом з'являються непрохані гості.
Уявіть картину, просять нас, а ми відповідаємо.
Ніт.
Бо ми не хочемо уявляти, як поліцейський дивиться на те, як стриптизерка мастурбує відвідувачу стриптиз-бару.
Добрый день, полиция, собираемся.
Не знаю певно, через що саме довелось пройти правоохоронцям і які негласні слідчі дії проводили поліцейські у замаскованому під стриптиз-клуб борделі. Та це, власне, неважливо.
Важливо, важливо ще як, про які негласні слідчі дії йде мова. Поліцейські через силу дивилися стриптиз, пережили кошмар еротичного масажу, були змушені імітувати оргазм від хенджобу, та їм медаль треба давати за службу, як то кажуть, у гарячих точках.
Нами було проведено безпосередньо ряд негласних слідчих дій та задокументовано факт, який знайшов свої підтвердження.
А тим часом, поки київська поліція перериває незаконні хенджоби у стрип-барах, на іншому полюсі цивілізації дружина британського принца Гаррі Меган Маркл навпаки підтримує секс-працівниць.
Меган Маркл залишила підбадьорливі послання для жінок легкої поведінки і зробила це на бананах.
Банани – це поки що єдине, на чому дружині принца Гаррі дозволяють лишати свій підпис.
Це сталося під час візиту принца Гаррі та Меган до Брістоля. Взяли участь у благодійній акції фонду, що опікується представницями секс-індустрії.
І якщо ви у Брістолі і ваша дівчина принесла з магазину помальовані банани, в мене для вас погані новини.
Прямісінько на бананах вона вивела маркером короткі повідомлення: «Ти сильна, ти смілива, ти особлива».
Сподіваюсь, британські секс-працівниці надіслали їй у відповідь ділдо з написом «Thank you».
Ти сильна, ти смілива, ти особлива.
І чекаємо, коли Марина Порошенко підтримає флешмоб Меган Маркл та проведе майстер-клас з петриківського розпису кабачків.